Немає солодких чи гірких хвороб, бо кажуть, тут є дитячі інфекції, начебто вони дитячі, тому що в дитинстві їх треба перенести і начебто вони перебігають легко. Це є неправда. Солодких і гірких хвороб не буває. Чи працює вакцинація, чи не працює, я вас питаю, якщо це не конфіденційна інформація, ну вона то конфіденційна, але в принципі я її не розголошувати не буду як лікар, але в мене є питання, хто з вас хворів на вітрянку? Ну, я, в принципі, не сумнівався, ну як що більше з вас дадуть відповідь, що на вітрянку хворіли. Якщо я вас питаю, хто хворів на кір, ну, в принципі, ну, це буде якби, це якраз відповідь, як ви знаєте, чому ми говоримо про ці дві хвороби, я поясню дуже просто. Є захворювання, які в житті нашому просто неминучі. Зустріч з ними неминуча. Колись в 57-му році журнал Science, здається, писав в США про те, що є три стани в житті, яких неможливо минути. Це є смерть, це є сплата податків і це є кір. Ну, власне кажучи, це є обов'язкова хвороба. На прикладі того, чи варто, чи не варто хворіти, невідомо, де хвороба вас застане і як ви будете нею хворіти, з ускладненнями чи без ускладнень. Вітрянка – це не така вже дитяча або легка хвороба, тому що, дивіться, от вітрянку ми на сьогоднішній день не вакцинуємо, вакцина існує в США і вони мають хороший успіх, у нас лише вона зареєстрована, ви її зараз не знайдете, бо окрім вакцини. Кажемо, як і де застане хвороба, як вони перебігати з ускладненнями чи без ускладненнями, то кір, яка відноситься начебто до дитячих захворювань, я привожу наступну статистику. На початку ХХ століття 8 з 10 дітей не доживали до 2 років, просто-напросто помирали з тих чи інших причин. З цих 8 дітей одна дитина помирала від коклюшу, двоє дітей не доживали до 2 років через кір. Один з тисячі обов'язково помирає. Зараз от ви чули не епідемія, спалах.
Пожалуйста. Вот на первом году жизни те вакцины, которые мы делаем. Это дифтерия, коклюш, столбняк, полиомиелит, гемофильная палочка, гепатит.